Боротьба із корупцією та ефективна робота комунальних установ – така мета нового проекту, який мають намір затвердити на сесії Тернопільської облради. Керівники комунальних закладів стануть більш підконтрольні обласній раді. Саме депутати будуть вирішувати, продовжувати контракт чи ні. Свою профпридатність керівникам комунальних установ доведеться підтверджувати щороку, звітуючи про зроблене.
Будь-яке перепризначення – це не є проти будь-яких керівників персонально, це є нові правила гри, за якими діють вже багато областей України. І я е, надіюся, що до нас дійшов час, щоб е, кожен керівник комунального закладу, а дехто з них веде себе чомусь як керівник приватного закладу, тобто у них там є якісь, е, вони обростають напівприватними структурами, тобто десь будують себе. І вони призначаються на посаду, і я говорю вам, що близько понад двадцять керівників працюють ще з радянських часів.
Якщо голосування на сесії буде позитивним, то до першого жовтня кожен керівник комунальної установи Тернопільської обласної ради має або звільнитися, або погодитися працювати за новими правилами.
Певні, можливо, керівники не мають бажання переходити на контрактну форму. Їм це не подобається. Хоча розумні керівники, які мають, скажімо, мають сучасне бачення, вони навпаки хочуть контракт, бо в контракті буде чітко передбачено його права і його обов'язки. І контракт по великому рахунку і в багатьох мірах захищає керівника від будь-якого там свавілля. Адміністрації міняються, ради міняються, але підписаний контракт – це для нього є гарантія. Якщо він не буде порушувати певних пунктів контракту, він буде працювати.
В управлінні Тернопільської обласної ради є майже сто сімдесят закладів. Половина з них – це підприємства. Тому запропоновані зміни торкнуться чималої кількості мешканців області. Частина керівників установ уже знають, що таке робота за контрактом.
Керівники, які є керівниками вищих навчальних закладів, мається на увазі першого, третього ступеня, вони всі працюють на контрактах. На контрактах у нас працює зараз керівник обласної філармонії і керівники театрів. Це вже узаконено. Крім того, стаття шістнадцята основ закону про охорону здоров'я передбачає, що всі працівники закладів охорони здоров'я повинні працювати на контрактах. Термін для тих працівників від трьох до п'яти років. Для всіх інших ми визначаємо в проєкті рішення сесії від одного до п'яти років.
У контракті будуть прописані права і обов'язки керівника, які визначає обласна рада. Серед них табу на родинні зв'язки.
Керівнику забороняється укладати трудові договори з особами, які є близькими родичами або свояками. Батьки, члени подружжя, брати, сестри, діти, а також батьки, брати, сестри, діти, члени подружжя, якщо в зв'язку з виконанням трудових обов'язків вони безпосередньо підлеглі Або підконтрольні одне одному. Знаєте, в нас якраз тут така найбільша виникає дискусія часом, що родичі приймаються, а робочих місць мало. Значить, фонд, центри зайнятості там дають одні матеріали, а, а виходить другі.
Окремим пунктом у контракті окреслять преміювання.
Щоб у нас не було випадків, що у нас керівники комунальних підприємств можуть отримувати зарплату десять-дванадцять тисяч гривень, а ще собі в кінці року виписати премію сто сорок тисяч. І ще десять мільйонів казати, що у нас є збитки.
Новий проект покладе кінець безстроковим призначенням, вважає голова обласної ради. Також вперше керівництво Тернопільщини окреслило правила управління комунальним майном. Чиновники переконують, це зменшить зловживання і корупцію в комунальних установах області.